Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки. Тоді він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не війти у спокусу». І сам відійшов від них так далеко, як кинути каменем, і, впавши на коліна, почав молитися. «Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай не моя, а твоя буде воля». Він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте і моліться, щоб не війти в спокусу». Він говорив ще, як аж тут надходить юрба, і на її чолі іде один із 12 на ім'я Юда, він підійшов до Ісуса, щоб його поцілувати. Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунку видає Сина чоловічого». Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із слуг первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіте», і, доторкнувшись до вуха, зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників сторожі храму і старших, що були вийшли проти нього: «Неначе на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Коли я щодня був з вами в храмі, ви не наклали рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели до дім первосвященника. Петро йшов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору, посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього, пильно каже: І цей з ним був. Він відрікся, кажучи: не знаю його, жінко. Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: і ти з них. Але Петро відповів: ні, чоловіче. По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: справді, і цей з ним був, та ж він із Галилеї. Петро озвався: не знаю, чоловіче, що кажеш. І зараз же, як він говорив, ще запіяв півень, і той Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро слово, яке Господь йому сказав був: Петре, ніж запіє півень, ти нині мене відречешся тричі. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, над ним знущалися і били його, і, закривши йому очі, питали: пророкуй, хто той, що тебе вдарив? І багато іншого глузуючи говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: якщо ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: коли скажу вам, не повірите, і якщо вас спитаю, не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили. Усі казали: то ти Син Божий? Він сказав до них: ви кажете, що це я. Сказали ті: навіщо нам ще свідки? Самі ми чули з уст його. Тоді вся їхня громада встала, повели його до Пилата. Сьогоднішнє Євангеліє від Луки описує про те, як Ісус молився на Оливній горі, про зраду Юда Іскаріотського, про відречення Петра, про те, як всі від нього повтікали, всі його учні. Наскільки Ісус страждав і терпів, як учні його втікли, як Юда зрадив, як Петро відрікся. Він молився Оливному городі і казав такі слова до Отця Небесного: тільки хай не моя, а буде твоя воля. Бачимо, що Ісус Христос без страху говорить з Отцем те, що в нього на серці. Отче, якщо ти хочеш, віддали від мене цю чашу.
Але каже: Отче, якщо ти хочеш, тобто готовий прийняти іншу волю Небесного Отця. Але Ісус возносить Богові це прохання без страху, що Отець про нього подумає. Так і ми у своєму житті не маємо боятися просити Бога чи дякувати Йому, виявляти свої недоліки чи якісь проблеми. Усе, що нас турбує. Бог не потребує, щоб ми грали перед Ним якусь роль, але очікує, що ми стали перед Ним такими, якими є, з відкритим серцем, простими, простими такі, як діти. Коли якісь є проблеми в дітей, вони приходять до батьків і розказують, хто їх образив, що їх болить. Вчимося і ми приходити до Бога і говорити з Ним так, як діти, про всі наші проблеми. І тоді Господь буде дуже близько нас, і ми відчуємо велику підтримку. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мені сьогодні промовляєш, що я маю довіряти тобі, довіряти Небесному Отцеві, говорити все, що є в мене на серці. Допоможи мені бути щирою і відкритою. Переміни моє серце, наповни його світлом і любов'ю. Амінь.